Нам дійсно треба говорити про себе дуже багато, і багато сьогодні ми будемо говорити про себе, і, зокрема, будемо говорити у читанці про себе. Тим не менш, ці досвіди, вони дуже часто травматичні, і все одно вони мають якусь прив'язку до оцього спільного великого пострадянського простору. І тут я хочу порекомендувати подивитися відео, яке називається «Російська Федерація зачищає пам'ять на окупованих територіях». Це дослідження від сайту «Тексти». У них нещодавно з'явилася відеоверсія їхніх матеріалів, і ви можете дивитися як блоги, так і текстові дослідження цієї теми. І це дуже цікаво, тому що я починала сьогодні з пам'ятника Леніну і хотіла показати, що от тяглість цієї боротьби, яку ми ніяк не можемо викорчувати з наших земель, тому що дотепер триває декомунізація, дотепер ви бачите російськомовні вивіски на вулицях, дотепер багато хто не приймає вулицю Бандери чи Шухевича, не приймають. Одним словом, дуже багато є невирішених питань. І ми, з одного боку, дуже сильно в цьому варимося, а з іншого боку, поки ми зволікаємо, ворог, коли заходить на наші землі, одразу ж нам розставляє свої мітки.
Савур-могила на окупованій Донеччині колись була символом перемоги над нацизмом у Другій світовій. Але тепер там вшановують ще й героїв Новоросії, бійців російської гібридної армії, яка зайшла в Україну в 2014 році. Росіяни перетворили це місце на символ нової боротьби Росії і народу Донбасу проти нацистів в Україні. Меморіал став частиною російської казки про те, що схід України – це Новоросія, і повернення цього утворення в склад Росії – це нібито історична справедливість. Загалом ми виявили 124 пам'ятники, які Росія встановила на окупованих територіях України за час Великої війни.
Ви можете зайти ще на сайт текстів і побачити детальніше всі ці матеріали, роздивитися пам'ятники, побачити, яким чином зараз Росія меморіалізує свою минувшину, на які періоди звертає увагу, наскільки вона зациклена на тому, щоб звертати увагу саме на період війни. Ну і, власне, у сучасній Росії за останні роки було встановлено 1163 монументи і 124 було встановлено, як ви бачите, по українських землях. Виглядає це як якийсь висип якоїсь небезпечної хвороби, і, як ви бачите, ця хвороба не зупиняється.
Стратегія росіян на окупованих територіях – увічнення пам'яті Великої Вітчизняної війни, нових героїв-захисників Донбасу, як от на Савур-могилі, та намагання затвердити там власне російські історичні наративи. Тому в Донецьку і Маріуполі відкривають пам'ятники Олександру Невському, а в Донецьку, Маріуполі, Скадовську насаджують культ Федора Ушакова. Ці особи взагалі не мали жодного стосунку до цих територій, але пропагандистам на це пофігу.
Абсолютно пофігу, тому що питання в тому, що, по-перше, треба зачистити пам'ять українську і на її місце поставити пам'ять псевдо, яка не відповідає дійсності, але зрештою, якщо повторити її дуже багато разів, вона стає реальністю для тих людей, що населяють ті землі. Як це не сумно, тому що дотепер люди сумують з приводу ленінопадів, з приводу Пушкіних, вони б'ються в конвульсіях, тому що це те, з чим їх спочатку зростили, а тепер відривають. Насправді, всі ці пам'ятники – це було про нарощування квазіідентичності, яка не є реальною на місці тієї ідентичності, що насправді мала б там бути.
Також на новоокупованих територіях активно відновлюються пам'ятники Леніну. Ми виявили 13 таких. Російська пропаганда довгий час аргументувала нацистську сутність Києва саме процесом декомунізації в Україні. Тому відновлення Ленінів на окупованих територіях стає символом звільнення населення від київського режиму.
І сьогодні у мене дуже багато відео, вони римуються між собою, просто знаходяться на якійсь відстані одне від одного. Отже, ми почали з того, що в 92-му році, після проголошення незалежності України, на Харківщині вирішили відтворити пам'ятник Леніну уже після того, як повалили старого.
Мешканці райцентру Сахновщина Харківської області в минулому році, ударно попрацювавши на суботниках, заробили 20 тисяч карбованців. 100 тисяч виділив райком партії. І всі ці гроші пішли на новий пам'ятник Володимиру Іллічу Леніну. Спорудити його вирішили поряд із старим постаментом, з якого вождь багато років закликав до кращого життя.
В 92-му році на Харківщині в одному із поселень знесли спочатку Леніна для того, щоб потім вбахати десятки тисяч рублів на той момент, чи що там у них було, на нового Леніна. Чи не жах? Жах.
Відбулися серпневі історичні події, а в житті селища нічого не змінилось. Ось тільки новий Ілліч опинився на звалищі історії. Хоча жителі селища, мабуть, цього і не помітили. Як кажуть, була без радощів любов, розлука буде без печалі.
Але якщо подивитися цей відеодокументальний матеріал від Укркінохроніки, на яку я підписана, на яку я вам рекомендую підписатися, подивитися повністю, то ви побачите, що засуджують не лише тих, у кого туга за Іллічем, і сарказм лунає не лише на їхню адресу, а на адресу також нових побудовників України. Ну, тобто, ви бачите, зневіра і деморалізація іде з усіх фронтів для того, щоб ми подивилися, як воно погано, що так, що так, що наперекосяк, і подумали, що треба ото в домовину і помирати, бо що ж з таким потенціалом робити у майбутньому.
Видно діяльність і нових властей. Перейменували вулицю імені Леніна на проспект імені Степана Бандери. Скинули і танк з п'єдесталу, пам'ятник військовим частинам, які визволяли Тернопіль навесні 1944 року. Прибічники нових порядків закликають до життя за демократичними законами, а самі між тим знищують пам'ять про тих, хто віддав життя в боротьбі з фашизмом.
А на Тернопільщині, то було на Харківщині. На Харківщині знову поставили Леніна на останні гроші, але з Харківщиною все понятно, з Тернопільщиною теж все недобре, бо згадали про Бандеру і зносять пам'ятники тим, хто захищав українців від фашизму. Боже, які нові меседжі, ми ніколи їх не чули. Але з того прикметного, на що хотілося б звернути увагу у таких сюжетах, я хотіла б показати те, як затирали архіви, як стирали історію, як всі свідчення про свої злочини перетворили на тирсу. Тому що сьогодні ми будемо говорити про пам'ять, про знання, про важливість цих знань, важливість тяглості знань. І, власне, треба показати матеріал, як ці знання знищувались без жодного шансу для нас дізнатися деякі історії і правду про деякі історії.
В Тернополі опечатано обком КПРС. Справа загалом звичайна. Йдучи, партократи таємно віддали анафемі своє минуле. Папери, папки з грифом «цілком таємно».
Папки з грифом цілком, цілком таємно перетворилися на абсолютну тирсу, і з цієї тирси ми не дізнаємося, то, що ж там було написано на тих документах. Таким чином знищували кров українців, смерті українців, горе українців, затираючи за собою сліди і не залишаючи їх.